Активнішу участь у житті міста хочуть брати представники новоутвореної Духовної ради Хмельницького. Як стверджує голова ради владика Антоній, основна мета організації – поширення християнських істин. Найперше, що хочуть зробити – долучитись до святкування Дня міста.
Ну от День міста. Ми хочемо його бачити красиво. Вибачте, як в нормальному цивілізованому європейському суспільстві, де люди і відпочивають, але і духовно просвічуються. Влити в старі міхи нове вино, тобто оживити це трохи.
Оживляти життя міста будуть 18 представників різних релігійних конфесій, з яких і складається Духовна рада. Це Українська православна церква, греко-католицька та римо-католицька. Також до ради входять кілька представників віри євангельської та єврейської месіанської громади. А от представники Московського патріархату не виявили бажання вступити до організації. Хоч духовники переконують, їхні двері відкриті для кожного.
Двері відкриті для усіх. Про це знали усі. Ми однозначно християни, але ми насамперед хмельничани, правда? І ми ще й українці. Ми живемо ось тут. І ми сповідуємо те, що це наша земля. Ми сповідуємо те, що кордони мають бути недоторканними.
Представники ради заявили, готові співпрацювати з владою і хочуть встановити партнерські відносини з державою. В той же час запевняють, до виборчих процесів та справ управлінців стосунку не мають.
Ми готові співпрацювати з іншими інститутами, в тому числі з владою, на тих питаннях, де співпраця можлива і потрібна. Я вважаю, що якщо ми можемо бути дотичні до законодавчих ініціатив на благо міста чи країни, то це абсолютно нормальна практика.
Окрім взаємодії Духовної ради із суспільством, релігійники планують співпрацювати з школами міста та організовувати різноманітні заходи. Вікторія Земба, Олександр Галянт, новини, телеканал «Ексклюзив».